Коротко нагадаємо, що питання обліку, якості газу, усі питання щодо лічильника газу, технічного обслуговування газових мереж – це компетенція вашого оператора ГРМ, міськоблгазу чи філії газмережі. А усім, що стосується ціни на газ, переплат за блакитне паливо, реструктуризації наявних боргів, займається ваш постачальник газу. Для 98% українців це газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Постачальник щомісяця виставляє рахунки за спожиті обсяги на підставі даних, які він отримує від вашого оператора ГРМ. Тому, якщо у вас дуже поширене і типове питання, чому мені нарахували так багато чи мало, розпочати його вирішення потрібно зі звірки фактично використаних обсягів газу саме з оператором ГРМ, а не з постачальником. До речі, робити за вашим запитом звірку показань лічильника – один із обов'язків операторів ГРМ. Більше про них в одному із наших попередніх відео. Ну і тим паче не варто надсилати такі запити міській чи Верховній Раді, чи до Офісу президента. Вони не мають інформації про ваш особовий рахунок, а отже не мають інструментів для вирішення вашого питання.